Двох районах Криму окупанти відключають мобільний зв'язок і встановлюють блокпости. На тимчасово окупованому півострові проведуть навчання «Барс Крим». Їх заявлена мета – нібито протидія проникненню диверсійних груп до Криму. Формат передбачає повне блокування адміністративних районів, повідомив гауляйтер Криму Аксьонов. І до екстрених служб можна буде додзвонитися лише дротовим зв'язком. Ну а тим часом окупанти вивели 4 кораблі з калібрами у Чорне море і Середземне. Про це повідомили в прес-службі військово-морських сил ЗСУ. Відтак у Чорному морі перебуває один ворожий корабель, оснащений крилатими ракетами «Калібр» із загальним залпом до 4 ракет. Натомість в Азовському морі судна Російської Федерації відсутні. В Середземному перебуває 4 російські кораблі, з яких 3 є носіями калібрів, здатними здійснити залп до 26 ракет. З нами на зв'язку Дмитро Плетенчук, це речник військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, дякую, що доєдналися до нас і слава Україні.
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів. Доброго ранку.
Перше питання щодо тих самих калібрів, які є. Ми розуміємо, що завтра знову відповідальний день. У нас завтра третя річниця повномасштабного вторгнення. Надходить інформація від моніторингових каналів з того, що на різних аеродромах, зрештою, зараз споряджають тушки ракетами. Ситуація в Чорному морі, зокрема, вона говорить про те, що вони готуються до атаки таки чи ні?
Ну, треба розуміти, що, в принципі, у них завжди є носії, які споряджені. І в морі перебуває підводний човен, який може мати на борту до 4 ракет, і, ймовірніше за все, має їх. Так, він виконує зараз інші завдання, але знов-таки ніяких гарантій, що в якийсь момент він не буде застосований саме як носій крилатих ракет, немає. Звісно, ми відслідковуємо цю ситуацію, моніторимо і готуємося до відбиття в будь-якому разі. І так, в принципі, зазвичай, коли вони хочуть застосувати авіацію стратегічну, вони застосовують і морські носії. Але якщо брати статистику, наприклад, минулого місяця було одне застосування 15 січня, цього місяця було теж одне застосування 12 лютого. Тому, в принципі, ми бачимо, що динаміка на використання саме морських платформ, вона наразі залишається незмінною. Плюс, звісно, погодні умови в морі відіграють велике значення. Погода зараз така, що може змінюватися. Зараз сезон штормів, все ж таки, і в таких випадках, як правило, корабель може вийти в море, але там при хвилюванні моря 3-4 бали вже застосування саме ракет під великим питанням.
Так, хотіла розпитати у вас щодо цих навчань, які готуються в Криму, щодо того, що будуть вимикати мобільний зв'язок, блокпости ставити. Що відомо про це? Там великий контингент наразі російських військ.
Контингент там, звісно, великий, це само собою, тому що Крим, він фактично є таким пунктом базування і фактично там базою підскоку до безпосередньо лінії бойового зіткнення, тому там, звісно, перебувають постійно різні підрозділи. Не слід забувати, що в Криму базується так звана морська піхота Російської Федерації, 810-та бригада, яка фактично вже є дивізією, її дуже сильно розширили, вони набирають туди постійно людей, але це не головне. Головне те, що не слід забувати, що в Криму досі, незважаючи на те, що росіяни кажуть про те, що вони вже перевезли до Криму там цілий мільйон росіян нелегально на постійне місце проживання, там все одно залишається велика кількість українських громадян, серед них багато патріотів своєї країни. І, звісно, такі заходи, які проводяться як навчання, дуже часто є саме фільтраційними заходами. На це треба зважати, тому що на цих чекпоінтах, навчальних в лапках, перевірки можуть відбуватися цілком реально. Тому треба бути максимально обережним.
Це цікава історія, тобто таким чином вони ще й вимикають зв'язок і не дають людям можливість якось сповіщати і про ті блокпости, і де що відбувається?
Так, само собою. Тому повторюся, що це можуть бути контрдиверсійні заходи під виглядом навчання. Я не можу цього стверджувати, звісно, у нас для цього є інші структури розвідки, але практика показує, що такий кейс може мати місце з великою долею вірогідності.
Угу. Знову ж таки, ви розповідали, що військових моряків російських вже фактично не залишилося в окупованому Криму, вони всі десь в Новоросійську, так? І чи не збираються росіяни, чи не виглядає, що вони знову захочуть нарощувати контингент?
Ну, по-перше, вони не можуть фактично знайти місце для всього наявного флоту у безпечних локаціях. Тобто так, вони перекинули в Новоросійськ фактично всі бойові одиниці, і так, звісно, їм потрібна більша база. І вони вимушені все одно були залишити в Криму свій допоміжний флот, тому що його банально нема де ставити, причального фронту не вистачає. Тому розширювати якось кількісний склад це просто не має сенсу. Насправді, вони це чудово розуміють, ми це чудово розуміємо. Тому поки що немає ніяких факторів, які могли б впливати позитивно на ухвалення подібних рішень.
Мені ще цікава поведінка їхніх кораблів військових, які перебувають, наприклад, там в Середземному морі. Я пам'ятаю історію, вона, здається, так не дуже гучно пройшла. Це було місяць-півтора тому, коли літак Аерофлоту, зрештою, після прольоту здійснив дуже швидку посадку, і надходила інформація, що там були дуже обурені пілоти, якраз саме поведінкою військових літаків. Тобто я розумію, що там чи їхнє ППО могло спрацювати, чи що. Тобто там вони теж свої правила намагаються встановлювати саме в повітрі.
В морі завжди є частина акваторії, тим більше в морях такого розміру, який називається відкритим морем. Тобто закінчується 12-мільна зона, наприклад, від узрізу води, так, що є територіальним морем, а далі починається відкрите море.
Угу.
Да, там є зона виключного економічного впливу, але тим не менш це відкрите море. У відкритому морі вже є міжнародне право. І так, якщо там перебувають, наприклад, бойові одиниці, наприклад, мають вони на борту якісь гелікоптери, це теж розповсюджена практика, то відповідно вони можуть і використовувати, і діяти у якийсь спосіб, який може не подобатися іншим користувачам повітряного простору. В будь-якому разі це вже питання міжнародного права, між державних відносин, але нахабність це є візитною карткою, в принципі, росіян. І якщо такі кейси були, нового в цьому або чогось дивного, в принципі, не вбачається, вони усюди себе так поводять.
Угу.